Кабмін ініціює ліквідацію облгазів через фальсифікацію показань лічильників в платіжках за газ. Одним словом, облгази догралися, але ще чи приймуть все це? Казати одне, робити зовсім інше. Ось в чому питання. І ще багато хто зрадів, мовляв, ну все, тепер платити не треба. Не треба рано радіти, платити все одно доведеться. Цю золоту жилу вони не закриють. Це я вам гарантую. І я думаю, що це кожен розуміє. Знайдуть кому платити. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Облгази можуть, їх просто можуть позбавити грошей, які вони одержують за розподіл газу від побутового сектора. А, та й взагалі саме існування обласних газорозподільних компаній, вони просто опинилися під великим сумнівом. Таким чином, ліквідація облгазів, це все може стати реальністю. Про це вже багато хто казав, а зараз, ну, наче взялися серйозно. Такі радикальні методи, вони пояснюються саме масовою фальсифікацією показань лічильників в платіжках за газ, до якої почали вдаватися облгази. Дуже часто ми бачимо, що е, різні звернення надходять від е, людей, кажуть, ми платимо, але приходять якісь просто нереальні платіжки, більш того, якісь е, борги з'являються і так далі. Як це може бути, якщо людина справно платить? Взагалі, ось все це, всі ці заходи, вони випливають щодо ліквідації облгазів, вони випливають з проекту постанови Кабміну про внесення змін до порядку проведення розрахунків за послуги розподілу природного газу. Все це було оприлюднено чотирнадцятого вересня Національною комісією, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. В останні кілька місяців українці почали просто масово отримувати платіжки за газ, які не відповідають показанням лічильників. Тобто людина знімає показання лічильників, платить за все це, але виявляється, що потім приходять якісь нереальні суми, якісь борги з'являються і так далі. Тобто ось така тенденція, вона виникла після того, як Нафтогазу передали дев'яносто вісім відсотків ринку збуту газу для населення. За підсумками, за облгазами залишилася лише остання газорозподільна функція. Ну а облгаззбути, які займалися продажем газу на ринку, вмить просто опинилися без справ. В свою чергу, З боку облгаззбутів посипалися скарги, що їх вчасно не попередили про передачу їхніх повноважень Нафтогазу. До того ж, облгаззбути заявили, що насправді вони не мали жодних проблем із продажем газу населенню. Водночас облгази, які виявилися посередниками між Нафтогазом і між населенням, без пояснення причин стали ігнорувати свідчення лічильників, які подають їм споживачі. При цьому в платіжках за газ з'являються суми із зайвими нулями або ж навпаки виводяться обсяги споживання нижче за реальні. Нафтогаз змушений був визнати, що колишні клієнти облгаззбутів були передані йому заднім числом. Бачите, про це багато хто казав, а тепер вже нарешті визнали, що були передані заднім числом. І багато споживачів встигли внести плату за газ саме попередньому постачальнику. З цим багато хто стикнувся, багато хто стикнувся з цією проблемою. Причому деякі клієнти, вони досі не можуть повернути цю переплату. І в Нафтогазі радять їм подавати скарги до Нацкомісії. Таким чином, як випливає з проекту урядової ухвали, облгази збираються позбавити доступу до коштів, що надходять від населення. Яким чином будуть функціонувати регіональні газові компанії, не отримуючи грошей за свої послуги, і чи не йдеться взагалі про їх можливу ліквідацію? В проєкті про це нічого не сказано. А, до речі, проєкт опублікований на сайті Нацкомісії, і він відкритий для обговорення, тобто можете дивитись, ознайомлюватись і так далі. Але, як я вже казала, багато хто зрадів цьому і вже вирішив, що платити за розподіл газу не треба. А, скажу вам так, платити треба. Я також за те, щоб не платити. Я взагалі не розумію, як зараз під час війни, а, особливо, ось я вже дуже багато разів казала, ось нас в Бучі не було а, чотири, чотири місяці не було нас вдома в Бучі. А, і коли ми приїхали, ми побачили просто багато платіжок, а, і серед них в тому числі і за розподіл газу, тобто за доставку газу. Тобто ви розумієте, так, що навіть, навіть газом ніхто не користувався, а за доставку газу заплати. Тобто я виступаю за те, щоб звільнили взагалі людей від плати ось саме за плати за ось цей тариф, за цю послугу. Але, як бачите, ніхто навіть і не думає взагалі все це прибирати. І навіть на час, ось поки йде війна.
Чи е, звільнять взагалі людей від цієї плати? Не думаю. І чи якось повпливає ось вся ця ліквідація, взагалі, чи буде вона ще, не зрозуміло. Але я думаю, що нічого не зміниться. Платити треба буде. Знайдуть кому платити, навіть якщо ліквідують цю організацію, знайдуть кому платити. Це, розумієте, це золота жила, її не закриють, навіть не сумнівайтесь. Я зроблю щодо цього окрему програму і поясню, що до чого, щоб ви не обманювались, щоб не обманювали себе щодо цього. Скажу вам тільки одне, що пам'ятаєте, як взагалі все це починалось? Коли казали, ось там ця плата, можливо буде, можливо ні, потім ввели, потім сказали ні, ми зменшимо трошечки цю плату, потім її взагалі підвищили і все, про те, щоб її прибрати, ніхто навіть більше не заїкався. Тому а, точно можу сказати, ну, відсотків на дев'яносто дев'ять, а, що ніхто а, нас не позбавить о, цього тарифу, цієї, а, цієї плати. Тому платити доведеться. Що буде далі з цією організацією, я не знаю, але а, з урахуванням того, що дуже багато скарг, я думаю, що таки з нею щось зроблять. Чи ліквідують, чи призаморозять, чи якось замінять і так далі, не знаю. Але платити потрібно буде. Я зроблю окрему програму і подивитись. Тому не радійте, але дуже б хотілося і мені також, щоб взагалі цей, цей тариф зник з наших платіжок.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.